Кисло-солодкий соус.
Як пахне?
Да.
Видно?
Угу.
Ми в каштані пробуємо банановий кейк. Отак показую, як він виглядає. Він з шоколадом. Пробуємо. Пахне шикарно тут. Ну, бомба, що сказати. <laughs> Ну, що сказати, я його вже не перший раз пробую.
Це. А ну дай попробувати, ніколи не пробувала.
На, попробуй, класно дуже. Я його постійно тут беру.
А, ну то.
Зараз це My Obsession топ-5.
Obsession.
Да. Клас.
Це топ. Вона пропитана така карамелью. Прям, типу, така м'якенька, м'якенька.
Синабон.
Да, це синабон карамель.
Я їла гарячий синабон, і пеклася мені було синабона. Знаєте такий прикол?
Ні.
Ну, я не знаю, як їсти, може, якусь виделку.
Ну,
Оце може навіть і краще, ніж це.
Ну, тому що вона така, типу, сочна, да?
Дуже сочно. Краще, ніж в синабонах, насправді.
Дуже хорошо.
Дуже шикарно. Воно наче медом пропитано.
Да, але ж це і не мед.
Не, а що?
Карамель.
це карамельна булочка?
Серйозно?
Да?
А, конфет. Тормозний в каштані не
Щоб я не впала слідіть. Така поїлочка у Льовчика.
модно.
Модно.
Ну, можемо попити теж по
Це уже і АСМР.
Ну, у нас сьогодні всі будуть.
Карпатська джерельна.
Я поняла, це буде влог там, де всі п'ють водичку.
Давай. Готово?
Да.
Карпатська джерельна. Молодельна вода Карпат.
Джерельна, може, вже і наш спонсор.
Да. Це ви поняли, як оцей відос там, де карпатська там, де дід?
Да. Так у них охуєнна така реклама. Да, там, де дід п'є, стає молодим.
Да. Да,
Да. Настя, ти зараз помолодієш.
Настя, вона ще стане младенцем. Настя може стати младенцем.
Да, того багато не пий.
були в хаті. Дивіться, яка красота.
О.
Пробуємо шніцель Га. Сейчас. Хочу з рисом. Так. Угу. Блін, да.
Бомба.
Угу.
Дякую, Сань.
Угу.
Угу.
Все так просто і так смачно. Курочка, рис, кисло-солодкий соус. Овочі, healthy.
Кінза.
Оу.
Оу. I'm sorry. Такий шмат м'яса.
Огромний.
Bunch of protein and carbs.
Настя, що ти скажеш?
Це роз'єб.
Follow my diet.
Дивись. Порція. Просто.
Да нам всі порції насправді великі, ми і так не даємо.
На одного.
Відкриваємо сагіка. Опа! А дайте попробувати. Так, ми граємо в гру асоціації, хай буде. Я кажу слово, і на рахунок три ми всі маємо назвати перше, що нам приходить в голову, ну, коли чуємо це слово. Перший лот у нас був кросівки. Я сказала Соломону, Настя сказала Nike, Саня сказала New Balance. В принципі,
Все понятно.
окей, да. Тепер другий лот. Давайте місто. Раз, два, три.
Три. Одеса.
Не мішаю.
Барселона. Окей.
Барселона?
Ну, да, місто.
А Настя?
Одеса.
А Київ ніхто не назвав.
Ні.
Я думала, що всі.
Я теж думала.
І я думала, всі назвуть.
Я думала, зараз буде так прикольно. Ну, коротше, ладно.
Давай.
Давайте. Фрукт.
Окей.
Раз, два, три.
Сушене манго.
Ківі.
А ти?
Ківі вона сказала. Да.
А ти? І ти ківі?
Києві, Києві. Я Києві, Києві.
Блін, ківі.
А я сказала сушене манго.
Ну, тоже круто.
Ну, я їла його сьогодні просто. Сань, давай тепер ти.
Давайте пора року.
А, ну, давайте.
1, 2, 3. Літо.
Весна. Ого.
Ого.
Давайте.
О, я ще раз знаю. Можна я?
Ну, давай, да.
Давайте на 1, 2, 3 улюблений напій.
Блін, чекай.
Давай.
1, 2, 3. Матча сеча.
Комбуча. А ти що сказала? Фільтр. Ну, але я не встигла подумати холодний напій. Я ще не перейшла.
У мене матча сеча.
Я ще не перейшла на цей сезон.
Не оправдуйся.
Давайте, улюблена марка одягу.
Раз, два, сім.
2, 3. Бершка.
Сінсат.
А чого Бершка?
Я нічого не придумала.
Соня, ти ж дівчинка Зара.
Все так швидко. Ладно, я зараз.
А можемо пройти?
Я не знаю, я ж не знімаю, ти ж поставила там?
Ну ми.
Ас. Ну трошки, да? Вау.
Це вже треба ківі взяти.
Все. Я взяла
Покажи свій вибір.
штрудель і свіжий апельсиновий фреш.
Такий круасанчик взяли. Настя, покажи, що взяла.
Взяла такий от лаймовий пиріг і такий смузі.
Stop for a minute and smile. Why everybody so serious?
Просто
Да.
А ні, держіть ще зверху, да, на цю штучку. Сань, за...
Стрёмно. Пробуем. Да, cheers.
Cheers.
Булочка, сідай, сідай. Ну, трошки.
Так, пробуємо такий десертик завертайло.
Прикольно. Така, типа, кофейний оцей присмак.
Да.